Вітаю, друзі! Сьогодні готуємо кіш порційний на пісочному тісті. Нам знадобиться розтерте борошно із маслом, із солью, содою або розпушувачем. Його зазвичай, ви знаєте, я розвожу сметаною або яйцем, або жовтком. Сьогодні зроблю із молочком і скажу вам тоді, чи годиться такий рецепт. Швидко замішуємо тісто, тому що пісочне тісто не любить, щоб було тепло, щоб довго з ним вазюкались. Воно тоді стає тверде, масло починає текти. Ось робимо це все швидко. Тепер оце наше м'якесеньке тісточко прямо пальчиками розпластуємо по формочці. Я люблю як найчастіше глиняні форми використовувати. Обов'язково звертаємо увагу на бортики височенькі, тому що в нас буде чимало соковитої начинки. Подрібнюємо будь-яке м'ясо. Будь-яке колбаска, бекончик, відварена курочка, будь-що. Потім овочі, всякі цибульки, селери, потім помідорка. Помідорка тут не обов'язково, може бути шпінат, а може бути просто заморожений мікс, там, де це зелений горошок, морковочка, капусточки різні. А тепер готуємо нашу рідку частину. Нам потрібні яйця, сіль, вершки, молоко або сметана, або майонез, тертий сир або плавлений, що є, так сказати, в холодильничку, та й кладемо. Я додаю сьогодні сметанку нормальної, хорошої жирності, молочко. Можна додати ложку крахмалу, якщо ви сумніваєтесь, але яйця загустять це все. І ще буде пектися, щоб начинка така, знаєте, в кінці була не засушена, а трошечки ворушилася, як в чизкейк Сан-Сібастьян. Духовку вже включаємо, бо нам треба в розігріту ставити формочки. Доволі рідка маса, виходить, друзі, тепер у нас два варіанти. Або ми це все перемішуємо, або сухі начинки розкладаємо по формочкам і заливаємо зверху істочки. Чого так можна робити? Тому що, наприклад, хтось не їсть м'яса, хтось хоче там з рибою чи з шпінатом. І тоді у вас одна тісто, одна заправка, а начинки різні можуть бути. А може й вам наберіть, на пару днів наберет їсти одне й те саме. Розумієте, щоб було таке розмаїття смаків. Друзі, якщо ви великий любитель спеції, то, звичайно, що будь-які спеції сюди підходять. Я клала мускатний горіх, чорний перець і сушений часник. Також, якщо ви великий любитель сиру, то в кінці ще можна і зверху так затерти, в кінці приготування, щоб була сирна шапочка, сирна корочка у вас. Зустрічаємось, друзі, через півгодини. А точніше, для вас час пролетить непомітно духовка на 200. Друзі, займемо нашу змушену паузу, чимось корисним. Приготуємо салатик. Та так можна буде і підвечеряти. Нам потрібен мікс салатів. Я заливаю холодною водою на півгодини, потім промиваю. ще раз складаю.